Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Катерина Василівна Хоменко, я є клінічним психологом і викладачем різноманітних авторських програм з патопсихології та іншого. Мій професійний досвід почався з 2008 року на базі психіатричної лікарні. Психіатрія є медична наука про всі можливі варіанти розладів і види порушень кожних окремих психічних процесів, які входять в ці розлади. Ми називаємо це ще психопатологічні симптоми. Поняття патології розглядається нами, психологами і психотерапевтами, не тільки з точки зору формальної оцінки поточного стану. Безпосередньо діагнозами будуть займатися лікарі. Але для нас особливо важливо розуміти цю феноменологію, розуміти внутрішній стан клієнта, пацієнта, з яким ми маємо справу. Часом нам здається, наша нам психіатрія, так? Ми ж не психіатри, в принципі. Це правда. Але з іншого боку, я завжди кажу і люблю так казати, не існує оцього паркану психічно здорові і десь там психічно хворі. Уявіть собі паркан, хворі і здорові. Ми працюємо десь тут, де не психіатрична лікарня, хоча, можливо, потім ви підете або вже працюєте в лікарні, да, в закладах охорони здоров'я. А нас же там не стосується, де психіатрія, яка десь там. І хоча, можливо, ви так і не думаєте про таке розділення. А от уявіть собі, що ми як гумкою витираємо цей кордон, і насправді змішуються ці два сегмента. І насправді до нас в кабінет, онлайн чи офлайн, може прийти людина з будь-яким варіантом розладу, від легкого, ситуативного або обумовленого суттєвою зміною життєвої ситуації, так, або більш складні порушення, які вже потребують, окрім нашої допомоги, супроводу лікаря.
То як же нам зрозуміти, де проходить межа між здатністю контактувати достатньо та адаптивно з цією реальністю, і де вже зв'язок з цією реальністю втрачається, де різниця між хворобою і індивідуальними проявами? Адже дійсно поняття норми дещо розмите, правда? Для кожного з нас, ну, у всьому своя норма. Соціальна активність, взагалі рівень енергійності, так, креативність мислення, розвинута фантазія і тому подібне. Як же зрозуміти нам, друзі, це характер, це реакція, чи це вже набуло розвитку і стало розладом? І в чому відмінність? Наприклад, маячіння в депресивному важкому стані або маячіння, наприклад, при шизофренії. Або це просто інтроверсія, висока креативність, розвинуте образне мислення. Як же нам це зрозуміти? Якщо вдумливо проаналізувати матеріал з психіатрії, то ви побачите, що кожна група розладів, кожен вид розладу має свій букет специфічних, точних, характерних симптомів. І знаючи їх, ви вже не переплутаєте, що відбувається із клієнтом і як дійсно професійно, експертно, а саме головне, дійсно ефективно нам надавати консультації або планувати психотерапію, або також роботу з родичами такої людини. Це залежить, звичайно, від ситуації, в якій ви знаходитесь, з яким запитом до вас прийшла людина. Можна сказати, що психіатрія також це про глибину розладу та психіки, душевного розладу, та, як поставити інший наголос, розлад душевного світу, що виявляється у вигляді розладу.
Є різні, звичайно, погляди, і я б сказала, що класно, коли вони поєднуються. Да? Ми розуміємо з точки зору глибинної психології, яким чином може розвиватись шизофренія. Чому? Адже це не успадковується напряму, лише схильність успадковується. Ми можемо з вами розуміти, яким чином відбуваються депресивні реакції, розлади розвиваються депресивні. Знання психопатології також це зона компетенції, коли ми розуміємо, що певних наших засобів може бути недостатньо, і ми не втратимо цей час, друзі. Ми не втратимо цей дорогоцінний час, виявивши розлад і разом з лікарями супроводжуючи цього клієнта. Ось. Ми не будемо з вами думати про те, що коротенький шифр з психіатричним діагнозом все нам розповідає про цю людину. Можна сказати, що це нічого не розповідає про цю людину. Можна сказати, що це каже лише про ті провідні симптоми, які є зараз. Але, звичайно, внутрішній світ ми з вами будемо окремо досліджувати і з'ясовувати, в чому секрет цієї особистості, які речі для неї є нестерпними, і як допомогти цій людині знов повернути землю під ноги. Психіатрія – це цікавий світ. Я вас запрошую на наш курс, і я вірю, що ви вже, працюючи і стикаючись з людьми, ви вже маєте певне відчуття розладів. Як це відбувається і формується наша інтуїція, я також розповім в курсі. Приходьте, буде цікаво.